Рада всіх вітати у новому відео. Всім привіт в Reserved. Подивіться, які фарби, скільки багато класненького. Ось так, є новиночки, є ще багато знижок. Якщо буде по часі, ми підемо і подивимося, що по чому. А зараз ми переглянемо новинки, бо бачу їх дуже багато і класних. Стильненька локація, черевики натуральна замша, футболочки і бомбер в клітинку. Ось такий бомбер. Тканина пальтова дві тисячі гривень коштує. Застібається на блискавку, плечі приспущені. Є кишеньки. Така оверсайз трішки модель. Ну і спідничка в складки. Коли вже взяла в руки, то тканина не зовсім пальтова, вона якби така цупка, навіть мені нагадує креповий трикотаж. Ось так, така от основа. І ця спідничка в клітинку, молодіжний стиль. Непогано. Спідничка коштує тисячу чотириста гривень. Ну і разом з цими черевиками з натуральної замші буде саме то. Ось такі черевики, непогані досить. Прошиті, без застібки, це натуральна замша. Вони є, не є важкими, я би не сказала, що вони максимально легкі, але і не є важкі. Преміум лінійка і вказано, що це шкіра. Додатково тут теж стоїть знак шкіри і ціна три тисячі гривень. Друзі, це місто Львів, Кінг Крос Леополіс, торговий центр. Футболочки сто відсотків котон, вісімсот гривень. І по краях отак обшито ниткою. Є білий колір, який ви бачите, і коричневий. Коричневий ідеально може підійти до такого аутфіту, бо тут теж переважають коричневі кольори. Так, футболочки, сто відсотків котон, в'язане сердечко, декор. Тут щось таке класне збоку. Ой, скільки класних новиночок. Футболка коштує тисячу гривень. Який симпатичний джемпер, в'язка в рубчик, тисяча двісті гривень. І в складі є віскоза. Манжети рукавчики комбіновані ось таким мереживом. Далі в новинках чорні джинси з високою посадкою півтори тисячі гривень. Вони завужені донизу. Не зовсім вони вузенькі, це не слім, але трішки вони такі, як бойфренди. Далі ось такий кардиган в'язаний. О, Який він красивий, з мереживом понизу. Я його показувала в минулих моїх відео з Reserved. тисяча сімсот гривень, тому я не буду його знімати, ще раз показувати. Є у відео. Ще такі півтори тисячі гривень. Класні штани, джинси, легкий джинс, палацо, супер просто. Ціна півтори тисячі гривень, але така вдала модель, я вважаю. Вони досить класно пошиті з високою посадкою і ось такі широченні донизу, що непогано. Їх можна одягати. От як чорна косуха є, так, ми бачимо, чи отой бомбер в клітиночку. Класні джинси, рекомендую. І ще мені подобається, що приємний на дотик джинс. Ще футболочки з в'язаними сердечками комбіновано. тисячу гривень, сто відсотків котон. Ось така симпатична футболка, декорована в'язаними сердечками. Подобаються бомбери з пальтової тканини. Новиночки, красивий коричневий колір, отак отут підігнато. Оверсайз трішки з підкладкою. Розстібається, ще запакований бігуночок, тисяча дев'ятсот гривень. Красивий такий коричнево-кофейний відтінок. І ще в такому відтінку є, як припорошена роза, щось таке, до якогось брудно-коралового, ну як описати, тисяча дев'ятсот гривень. Теж така ціна. Показувала джемпери в молочному кольорі, виявляється, що ще є в коричневому. Теж такі класненькі, теж мені сподобалися, така сама ціна, така сама якість, в складі є віскоза. Поруч висять джинси, вже темно-синій колір, такий досить а, глибокий індіго, півтори тисячі гривень. Ось такі джинси палацо. Теж м'який легесенький джинс, він мені дуже подобається. Джемпер м'якесенький, легкої в'язки, з такими в'язаними елементами, з квіточками. Отут так на рукавчиках. Так. В'язка цікава досить. Кремовий колір півтори тисячі гривень коштує. І в складі є шість відсотків шерсті. Як вам такий джемпер? Напишіть в коментарях, чи ви би носили саме такий джемпер. Чи знайшов би він місце в вашому гардеробі в блакитному кольорі, ще джинси палацо. Красивий блакитний відтінок. Півтори тисячі гривень. Знизу бачу балеточки, мають вигляд натуральної замші. Які вони легесенькі, мінімалістичні.
Преміум лінійка тисяча триста гривень, і це шкіра. Шкіра вверх і шкіра середина. Ось такі балеточки мега стильні і вони досить легенькі. Як мені подобається ось такий жовто-лимонний відтінок. І це в'язаний кардиган. Гузики обтянуті в'язаним матеріалом, досить цупкенький, понизу баска. тисяча сімсот гривень і в складі є віскоза. Я думаю, що з джинсами блакитними буде дуже красиво, і з білими якимись штанами. Красивий цей кардиган. Ще ось такий кардиганчик. Теж жовто-лимонний відтінок. І застібається на гузички. Рукав три чверті. Пройма рукава трішки приспущена, він тут широченький, досить, ну, симпатична модель, мені подобається. Є ще в синьому кольорі, такий синій пастельний, зараз я подивлюся. І прекрасний склад, альпака і шерсть. тисяча вісімсот гривень. Як вам такий кардиганчик? Просто дуже-дуже класненький. Рекомендую ніжний відтінок жовто-лимонного. І ось такий пастельно-синій колір, до якогось такого навіть сіруватого підтону, теж шерсті альпака і теж така сама ціна. В'язані джемпери на короткий рукавчик і комбіновані мереживом. Ніжно-рожевий відтінок, трішки більш насиченіший, чим відображається у відео, і мені подобається ось це біле мереживо. Дуже жіночне, одночасно і мінімалістично, і мереживо понизу. тисяча чотириста гривень. І досить хороший склад, аж двадцять відсотків шерсті. І ще в такому відтінку є така ж сама модель, як рожевий, двадцять відсотків шерсті і така сама ціна. Як багато красивого, і ця колекція мені більше подобається, чим минулорічна, більш така вишукана, більш така, якби на вигляд лакшері. Ось така в'язка, приємна на дотик нитка, півтори тисячі гривень, застібається на кнопочки і тут мереживо. Бачу, є ще жовто-лимонний колір. Ще є жовто-лимонний ось такий красивий відтінок. І навіть на фоні жовтого біле мереживо краще дивиться. Так само така сама ціна, півтори тисячі гривень. І в складі десять відсотків шерсті і п'ять відсотків є альпаки. Повертаюся до цієї локації, хоча ці речі були в минулому відео, але нагадаю, тому що хтось напише, ви вже це показували в минулому відео, а хтось, хто не бачив минулого відео, напише, чому ви не показали і не сказали ціну. Нагадаю, що ця блуза – це віскозна тканина, і її ціна тисяча чотириста гривень.
Особливо може зацікавити когось ось ця куртка, досить вона класненька, стьобана, з блискавкою, з капюшончиком, і капюшончик можна відстібнути, і він тримається на блискавці. тисяча вісімсот гривень, можна цю курточку носити і зараз. Досить такий синтепончик товстенький. Так, ще ось ці кардигани, і в складі є шерсть, півтори тисячі гривень. Теж я показувала саме ось цих три речі, вони були в моєму минулому відео, півтори тисячі гривень. Ще ось такий кардиган. Ще такі курточки. Є в чорному кольорі і такий якби теракотовий колір, щось тут такий бруднувато-кораловий. Так, переключається світло. Це пуховичок, виявляється, на генератор, так що мені треба потерпіти секунду, я не хочу ставити на паузу. Куди появилося світло, це пух, це пуховик, три тисячі гривень. Такий легенький, класний, і є в чорному кольорі теж. От пуховичок можна брати. Я думаю, що він скоро і попаде на знижку, бо скільки там ще залишилося якби часу до весни, до тепла. Ну, а цей пуховичок, ну, це одне і те саме. Просто оцей він застібнутий чорний. Чорний взагалі базова річ. Тут ще треба подумати по кольору, чи ви будете носити, чи до всього вам підійде, а чорний це точно будете носити повсякденно. Класичні штани палаццо зі стрілками, висока посадка, тут з защіпами тисяча вісімсот гривень, додатково є ремінчик. І хочу сказати вам, що вони є, ці штани в коричневому кольорі і світло-сірому. Цей чорний, але він такий, от як стаєш, ні, ну це чорний, це чорний, не треба придумувати. Трішки відлив світла, то якби збиває глибоко чорний, і хотілося сказати, що це темно-сірий, але ні. Ось ці парочки досить хороші. Це балонєва тканина, легкий синтепон, але такий ледь-ледь. Ну, на літо точно ви її не скрутите в рюкзак і не будете, коли холодно, літом носити, тому що вона має все ж таки синтепон. Це на ранню весну, на ранню осінь. дві тисячі чотириста коштує. Водовідштовхуючий, там вказано, ця верхня тканина, то водовідштовхуюча. Ось така парка, вона стягується в талію, якби має таку підкладку. Я думаю, що це, ну бачите, так ніби виглядає, що вона якби має легкий синтепон. Може, мені так здається, і ще в чорному кольорі є.
Дивлюся, чи додавалося сережок, небагато новиночок. Переважно те, що було, і додавалося якісь там сердечко. Ось, наприклад, такий комплект, щоб ви розуміли, скільки це буде коштувати, то чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ще побачила ось такі сережки красиві. сто двадцять дев'ять гривень, до речі, зі знижкою. Ось так можна купити задешево. Ось ці красиві з ланцюжками. Мають вигляд досить дорогих і теж знижка сто сімдесят дев'ять гривень, ціна була взагалі п'ятсот шістдесят гривень. Ось такі сережечки можна купити задешево. Які красиві джемпери на короткий рукав, плечі приспущені і такий вигляд, що тут мохер є. І є в жовто-лимонному, такого до кремового кольорі, ніжно-рожевий відтінок. Прекрасний склад, тридцять один відсоток шерсті і тридцять один відсоток альпаки. Просто супер склад. І ще такий відтінок, ніби кремовий, ніби такий легкий беж, ну точно не до пісочного, а більше до жовтуватого, до лимонного. Ось такі джемпери з шерстю і альпакою. Давайте ще заглянемо у відділ, де є знижечки. Подивимося, що по чому. Тут ще новинки, але я їх показувала в минулому відео, не буду туди повертатися. А ось кинемо оком, що можна зі знижкою купити пальта, які приготуватися на наступний сезон. Наприклад, ось таке пальто досить тепле, і ціна тисяча шістсот, а ціна була три тисячі шістсот. Ось такі пальта можна купити от в застібнутому вигляді, який має вигляд. Красивий такий гранатовий колір, і такі пальта є в чорному кольорі теж. Лофери можна купити аж за шістсот гривень, а трикотажне худі можна купити за чотириста шістдесят гривень. Ціни від сімсот дев'яносто дев'ять гривень, від вісімсот дев'яносто дев'ять, від чотириста різні є. Навіть є шерстяна кофточка. Це сто відсотків шерсть і ціна зараз вісімсот гривень. Ніжно-рожевий колір. Ціна була фантастичною – тисяча сімсот гривень. А ось ці кросівочки теж шкіра, тут вставки і шкіряні, це натуральна замша і хутро. Тобто є і так, і так, і такі кросівочки коштують зараз тисячу двісті, ціна була три тисячі гривень. Ось так можна вигідно придбати зі знижками. Друзі, ми були в Reserved. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.